Дивіться, яка важка штука. Знаєте, що це таке? Блін, важке чугунне чи що? Це дренажно-садовий насос. Дивіться. Це у нас іде ось такий потужний, він металевий повністю. Є трошечки попроще ось такий. Він вже наполовину пластиковий йде. Коротше, є різні варіанти. Дивіться, насоси взагалі які хочете. Для скважин, дренажно-садові, для підвищення тиску, для циркуляційної, для опалення. Насосні станції. До речі, насосні станції оце приїхали, фірма Коєр. Це просто супер якість. Рекомендую всім. Виробник не Китай, виробник Чехія. 3 роки гарантії офіційної, ось 36 місяців. Є трошечки, виходить, потужніша, ось така, 5850 ціна. 1,1 кВт, що вона тут за параметри у нас? Максимальна продуктивність 55 літрів в минуту, хвилину. Висота, з якої тягне, 8 метрів. Довжина максимальна, куди толкає, 46 метрів. А оця трошечки слабкіша, вона 3950, 40 літрів в минуту продуктивність, толкає 35 метрів, тягне теж 8 метрів з глибини. 3 роки гарантії, взагалі рекомендую всім, скажімо так. Також є, коротше, любі насоси під всі ваші потреби. Також є ось така автоматика. Кому потрібно, хто може збирає сам собі насосну станцію якусь, більш якусь специфічну. Так що телефон під відео залишаю, якщо вас зацікавило, звертайтесь.